The drug lobby is the strongest lobby in this country, they say, the drug lobby. It's between that and lawyers. And they have a lot of power.
Черговий хайп розкручується навколо війни, яку Дональд Трамп оголосив фармацевтичній галузі та її цінам на ліки. За, як завжди, нерозбірливими та плутаними словами президента США, його новий указ начебто має заощадити платникам податків трильйони доларів. Цікаво, що кілька місяців тому аналогічне питання порушила і влада України. РНБО, президент, Міністерство охорони здоров'я – всі вони анонсували значне зниження вартості ліків з переліку життєво необхідних. І якщо ви не побачили цього на власні очі, то не кваптесь витрачати зайві кошти ще й на очні краплі. Бо, як це часто буває в Україні, гарна ініціатива, що мала підрізати жирок жирних котів, налякала їх сметаною. Для початку нагадаю, хто не стежив, всю ситуацію посерійно. 5 лютого президент записує звернення з закликом знизити ціни на ліки. 12 лютого РНБО збирається та підписує рішення, яке того ж дня закріплює своїм указом президент. Процитуємо перший пункт рішення Радбезу.
Узяти до відома інформацію стосовно намірів учасників фармацевтичного ринку України щодо зниження на 30% з 1 березня 2025 року цін на найбільш затребувані основні лікарські засоби з метою забезпечення їх доступності населенню України.
МОЗ оголосив, що вже з 1 березня на 30%, тобто задекларовану аптечну асоціацію частку, знизиться вартість 100 ліків. І ще за місяць, 31 березня, оновлений список, також близько сотні. Отже, глядачі побачили миттєву перемогу, як за півтора місяці добрі й слухняні монополісти фармринку почули заклик влади і зробили майже революцію. Але є нюанс, навіть декілька, якщо не сказати більше. По-перше, коротко роздивимось, а що ж таке на сьогодні фармринок. Від пробірки до організму пацієнта ліки минають трьох гравців – виробника, дистриб'ютора та фармацевта в аптеці. 72% найбільшу частку у ціні препарату формує виробник, приблизно 20% – аптеки і 8% – дистриб'ютори. Ще до війни перша трійка виробників досягла світових топів і була оцінена у понад 1,6 мільярда доларів США. За часів повномасштабного вторгнення тенденції ще більше проявилися і в топі відбулись рокіровки. Але повернемося до ініціативи зі зниження цін на медикаменти. Ціни знижено на 100 ліків. Прочитавши це, пересічний громадянин уявив свою аптечку і подумав, що сотня ліків – це більше, ніж він вживав за все життя. Та є нюанс. В переліку йдеться не про сотню активних речовин і навіть не про сотню препаратів, тобто різних брендів, різних виробників одних і тих самих речовин, а про 100 найменувань. При цьому в списку немає медикаментів для лікування онкологічних, серцево-судинних, ендокринних та інших серйозних захворювань.
До прикладу, подешевшати мав ібупрофен, який за деякими рейтингами є препаратом, що найчастіше купували минулого року. Але навіть тут йдеться не про весь ібупрофен, а про його окреме фасування – 50 таблеток. Тобто навіть інше фасування того ж самого продукту, того ж самого виробника під зниження не потрапило. А тепер прикиньте в голові, скільки ж тоді реально і чого подешевшало, якщо чимало позицій – це одна і та сама речовина просто під різними назвами від різних виробників. І навіть вона подешевшала лише в окремих видах фасування, яке теоретично може просто закінчитися в момент найбільшого попиту.
Зачем? Зачем? Потому что его не будет, вашего итальянского сыра.
Та й це не головне, а головне – сама ціна, точніше її коливання напередодні зниження. Про це вже говорив у блозі нардеп Железняк та писала «Економічна правда». Річ у тім, що напередодні цієї перемоги ціни на ті ж самі препарати від виробників, які знизили ціну, чомусь доволі стрімко подорожчали. І подорожчали приблизно настільки ж, наскільки потім і подешевшали. Нумо перевіряти. Відкриваємо сайт таблетки, беремо той же ібупрофен. Ось такий вигляд має графік подорожчання. Починається в жовтні, на пік виходить в січні і до моменту перемоги повертається до рівня початку стрибка. Цитрамон аналогічно і так далі. Якщо передивитись перелік препаратів, які подешевшили, графіки будуть приблизно схожими. Десь із жовтня йде стрімке зростання, в січні воно досягає в середньому 30%, а в березні після ініціативи президента виробники просто повертають вартість до рівня початку подорожчання. Йдеться лише про ті позиції, які потрапили до цього атракціону нечуваної щедрості. Інші так і не знизили вартість. Якщо ж передивитися ще більш уважно, стає і смішно, і сумно. Та й загалом ви не побачите тут реально дорогих препаратів, вартість яких викликає запаморочення у родичів пацієнтів лікарень. Середня ціна 100-200 гривень. Блогер Нардеп так характеризує всю цю історію.
Чим закінчилась гучна заява всіх наших посадовців, що ціни на ліки будуть зменшені на третину і дуже негайно? Ось сьогодні ми і будемо розбиратися. Одразу скажу, нічим святом популізму.
А ось тут я не погоджуюсь і зараз поясню вам чому. Представники одного з найбільших виробників стверджують, що це саме вони донесли президентові необхідність усієї цієї кампанії щодо зниження вартості ліків. І тут ми перейдемо до найцікавішого. А хто ж виграв матеріально від самої акції? В тому ж інтерв'ю ті ж самі представники виробника-гіганта підтвердили, що протягом 23-24 років підвищили вартість асортименту приблизно на 120%, 30% з'їла інфляція, а ще 90% пояснили закладанням видатків на 5 років наперед та маркетингом.
У ціні будь-якого лікарського препарату до 1 березня 22-23% становив маркетинг. Це те, що ми платили аптеці за право бути на полиці.
І саме на ці договори виробники повісили всіх собак подорожчання. Як результат, оплату послуг заборонили, але ціни чомусь далі так і не знизились.
Тобто підняли ціну на 120%, 30% на інфляцію, 90% собі на стіл. Звинуватили договори з аптеками та відмінили їх, що заощадило 20-25%. Але ціни показово опустили лише на 5% від цього ринку, а інше подорожчання фактично легалізували за рахунок аптек. Тим часом ЗМІ пишуть, що у цієї історії є й лобі у Верховній Раді.
Зокрема, послідовним захисником введених регуляцій став народний депутат Сергій Кузьміних. У своїх публічних заявах він часто наголошує на надмірній кількості аптек та маркетингових угодах як основного фактора зростання цін. Втім, це ніяк не пояснює той факт, що маркетингові угоди заборонені з 1 березня, а виробники досі не поспішають знижувати ціни.
Нардеп майже повністю повторює наративи з інтерв'ю виробника-ініціатора реформи, але додає, що маркетингові послуги приберуть лише тимчасово, а далі просто візьмуть під контроль.
Кабінет міністрів України визначатиме порядок та умови таких договорів, що гарантуватиме їх прозорість.
Щодо контролю і прозорості, доречно зауважити, що наразі нардеп є фігурантом справи про корупцію. Правоохоронці стверджують, що він взяв понад півмільйона гривень за місяць до повномасштабного за сприяння у постачанні обладнання для лікарні. Мародерське зростання цін на ліки під час війни – це просто дно, і змінювати ситуацію потрібно давно, але є низка питань. Чому всіх влаштовують зайві 90% прибутку виробників? Чому зі всієї ланки вирішили випатрати, по суті, лише маркетингові послуги? Через що, на думку експерта та представника однієї з мереж, може закритися близько третини аптек, причому передусім у віддалених населених пунктах, і постраждають від цього саме малозабезпечені та маломобільні групи населення. Ну і головне питання, а що внаслідок цієї великої ініціативи зі зниження цін отримали звичайні українці, окрім гучних заголовків? Питань чимало, але врешті від збільшення монополізації завжди програє саме споживач. Якщо на місця збанкрутілих аптек в містах та містечках радо прийдуть великі рибини фармринку, то от з віддаленими населеними пунктами може вийти зовсім інакше.